двадцять перше листопада. Новини за хвилину. Сьогодні в Україні День свободи і гідності. Всіх вітаю. Сьогодні вночі сили П П О знищили десять шахедів і ракету «Іскандер-К». За словами президента Зеленського, зараз можлива третя світова війна. Росія до неї готується. Перевізники Словаччини заблокували пункт пропуску на кордоні з Україною. Розвідка Британії заявляє, що Росія накопичила запаси крилатих ракет для ударів взимку по Україні. Президент Зеленський заявив, що ми маємо всі права захищати свою землю, тому можемо ліквідувати Путіна. Німеччина оголосила новий пакет військової допомоги Україні на суму понад один мільярд євро. Сьогодні Верховна Рада призначила Віталія Коваля новим головою фонду держмайна. В Україну йдуть сніг і морози, на сході в четвер до мінус дев'ятнадцяти. Укрзалізниця з нового року запустить чотирнадцять нових рейсів. Серед них буде новий маршрут Кременчук-Чернівці. Хочете знати більше новин? До ваших послуг наші канали в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І, звичайно, підписка і лайк.